Вітаю всіх! Хочу зробити коротеньке відео на тему, як відсутність енергетики стабільної вплине на економіку України. Відсутність електроенергії впливає на економіку України. Як? Який це вплив буде? А економіка в тупік заганяється. Ну, ось відразу перша карта. Влада буде щось придумувати, але не зможе. <laughs> Ось наша економіка де? Застій. Все. Далі навіть дивитись не буду. У нас застій, нам потрібна допомога партнерів буде. Постійна допомога. Рішення серйозні, да? Ага, і дежавю по колу. Ця карта вже була. Тобто, дайте, подайте, допоможіть. І так по колу. Зрозумійте, так буде по колу, і це будуть кредити майже постійно. Тому що вже Україні просто так ніхто не буде давати гроші. Ситуація така неприємна, але факт. Добре, Україна зможе втримати економіку за рахунок відсутності стабільного електричества. Україна зможе втримати економіку? Намагатиметься максимально. О, ті ж карти тільки <laughs> угу. За рахунок когось. Обмеження нереальні будуть. Ну. Так, а що тут? Чи буде сенс? Тут проживати. Швидкі рішення будуть прийматись. Серйозні зміни нас чекають, Боже. Дивіться. А тепер і допомога партнерів. Це постійні партнери. Постійно ми будемо тягнути ззовні гроші. Постійно, постійно. Це дуже погано. Це дуже погано, я потім розгляну це питання. Але дивіться, через це, через електроенергію, через це нас чекають ще погані зміни. Обмеження, серйозні рішення, тобто серйозні зміни, і нам буде дуже-дуже важко. Що нас чекає, ще не зрозуміло, але це рішення будуть дуже швидкі, залежно від ситуації. Це ж не останні обстріли енергетики, все буде залежати від того, наскільки воно буде в кінцевому результаті пошкоджено. Тому віримо в ППО, в ЗСУ, ну і чекаємо, що буде.